Так, і що? Сьогодні в мене вже п'ятий раз. Вже береться піночка, але хочу показати, вже всі кусочки в мене стали мармеладні такі, вони стали всі прозорі. Зараз, бачите, сиропчику вже зовсім мало. Я їх ось зараз перемішаю. Киплять вони в мене вже 5 хвилинок. І покажу зараз, що буду робити далі. Так, вже готова. Набираю потрішки і накладаю в баночку. І ось так накладаю в баночку. Потрошки, обережно беру, щоб дольки були ціленькі, вони будуть як мармеладки. До чаю буде зимою саме те, а можна навіть до батону з молоком. Це буде взагалі смакота. Всім смачного! Готуйте! Ось так вийшло в мене три баночки, одна півлітрова, ці трошки менше, я навіть не знаю, скільки тут. Це 380 грам, але це не важливо, все, що є, все наше. І так, отака смакота. Я навіть їх не перевертаю, отак поставлю, вони остинуть. І спущу в погріб, і буде дуже смачно. Хоча дехто перевертає, знаєте чому? Для того, щоб подивитися потім, вдруг кришка десь не закрита, чи ще щось, і воно так вакуумно буде. Так що так, готуйте такі кусочки. Сиропчику там дуже мало, а в основному такі мармеладочки будуть. Смачного!